Вітаю всіх! Вже декілька питань було, як стати спонсором. Є два варіанти. Або коли ви прямо от дивитесь відео, і ось тут є кнопочка «Спонсорувати».
І так, вітаю вас.
На неї тиснете, і тут далі от «Спонсорувати», і воно перекидає на сторіночку ось оплати з картою. Як підв'язати карту там, як в будь-якому магазині, в Епіцентрі або в Prom.ua, точно так само. Особливо, якщо у вас карта підв'язана до Google Pay, вибачаюсь, проблем взагалі не буде ніяких. Ну, або коли ви шукаєте мене прямо в пошуку, тоді ця кнопочка ось тут, біля кнопки підписки. І вона точно так само працює, точно туди само перекидає. То все елементарно і легко. Рада вас вітати на своєму каналі і дуже тішусь з того, що з'являються люди, які мають бажання мене підтримати.